І на Дніпропетровщині нині судитимуть командира військової частини, через якого військовослужбовці замість якісного одягу отримували дешеві аналоги. Ось про таке сьогодні повідомляє ДБР. Ну і власне коштом держави, як вони повідомляють, він організував закупівлю для підлеглих партії неякісного одягу на майже 140 мільйонів гривень. Оборудку військовий провів із приватним підприємством, яке займалося перепродажем продукції низької якості. Договір уклали без тендера та ще й з передоплатою. Військова частина отримала лише частину якісного одягу, а на суму майже у 140 мільйонів гривень був поставлений одяг, який не відповідав жодним стандартам якості та наражав захисників на небезпеку. Ну що ж, багато уваги було приділено нами у попередньому році подіям у Сирії, і сьогодні фактично вже і вибудовується такий новий дипломатичний плацдарм для нашої держави. Звісно, це не нова біла пляма на карті планети, але держава суттєво оновлена. Сирія сьогодні має нове керівництво, відповідно, в Україні є нові можливості, і наша держава готується відновити дипломатичні відносини із Сирією, де нещодавно був повалений режим президента Башара Асада. Ось про таке заявив глава нашої держави Володимир Зеленський. І ось, зокрема, президент оголосив про запровадження програми «Зерно з України» для співпраці із сирійською адміністрацією. Так, Україна стала однією із перших країн, яка здійснила візит високого рівня до Дамаску після повалення режиму Асада. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга разом із міністром аграрної політики Віталієм Ковалем провели важливі переговори із лідером Ахметом Аш-Шараа та міністрами.